Друзі, привіт! Мене звуть Тетяна Никитюк, і я трансформаційний коуч, ментор, скоро психолог, і ви дивитеся перший випуск мого подкасту «Знайомство із собою». Цей проєкт, він був створений для тих, хто хоче краще чути себе, краще розуміти себе, зазирнути всередину і побачити там, можливо, людину, яка створена для того, щоб бути щасливою, для того, щоб проживати і реалізувати свій потенціал на максимум. Але за якихось причин, можливо, зараз ця людина сховалася, або ви її не чуєте, або ви її соромитеся, не вірите в неї. Я одразу скажу, що тут не буде про успішний успіх, тут не буде про запуски, заробіток мільйону доларів або про те, щоб народити 3 дітей. Тут взагалі не буде, знаєте, про таке красиве, шалене життя Інстаграму. Тут також не буде про медитації в горах по 20 годин, про голодування і, знаєте, знаходження після цього нірвани. Тут буде щиро про мій шлях. Тут буде про ті випробування, через які мені доводилося проходити, ті питання, які я собі ставила на цьому шляху, і ті відповіді, які я для себе знаходила. Я можу вам сказати відверто, мій шлях був непростим, і я впевнена, що він і буде непростим і надалі. І якби не ті знання, той досвід і те бачення світу, яке є у мене зараз, то, напевно, я би зовсім <laughs> і близько не була там, де я є. Тому тут буде про те, що всередині, тут буде про внутрішній стан, про діалог із собою, і тут буде також про те, що наш внутрішній стан, він завжди формує те, що в нас є навколо нас. Це перший випуск, і я буду дуже вам вдячна, якщо ви залишите вподобайку, якщо вам було корисно, або залишите коментар, скажете мені, про що ви ще хочете поговорити, що вам сподобалось, або навпаки не сподобалось. Я також буду дуже рада, якщо ви вирішите підписатися на канал, тому що, сподіваюся, ця інформація буде корисною хоча б декільком з вас, і, повірте, попереду ще багато цікавого я для вас готую. Сьогоднішній випуск я хотіла присвятити тому, щоб трохи з вами познайомитись. Слово «трохи» я використала не випадково, тому що дуже складно обрати саме декілька таких, знаєте, важливих моментів мого життя для того, щоб сказати, хто я, чому я тут опинилася, чому я взагалі вирішила вести YouTube. Але я все ж таки спробую. <laughs> А спойлер, мені зараз 32 роки, я живу у Сан-Франциско, штаті Каліфорнія. Я будую свою кар'єру мрії, я виховую неймовірну, особливу трьохрічну донечку. І я також вчуся, досі вчуся, і я думаю, що все своє життя буду вчитися будувати стосунки зі своїм найкращим вчителем у цьому житті, зі своїм чоловіком. Але так було не завжди. Давайте повернемося далеко у минуле, 2008 рік. Я випускниця 11 класу школи у місті Краматорськ, Донецька область. Це моє рідне місце. Тоді я ще була Тетяна Матвієнко. І зовні по фотографіям могло здаватися, що я, знаєте, баловень долі. Тобто в мене є обидва батьки, вони не розлучені, я відмінниця, красуня, і все, здавалося б, у мене повинно бути просто як найкращим чином. Зовні, напевно, воно так і було, але всередині мене було дуже багато болю, претензій до себе, невпевненості. У мене було багато проблем у стосунках з батьками, у мене було ще більше проблем у стосунках з однолітками. І повірте мені, я знаю, що таке булінг, і я знаю, що таке сидіти на останній парті і просто давитися сльозами, тому що ніхто не хоче з тобою спілкуватися. Я також знаю, що таке, коли люди приходять, кажуть тобі про те, що «Боже, яка ти красива дівчинка, які в тебе очі, які в тебе ноги, які в тебе там ще щось». А ти все це слухаєш і думаєш, ви зараз знущаєтесь? Ну, у мене ж тут прищ, у мене ж тут криві ноги, у мене ж тут кривий ніс, у мене ж тут ще щось, неважливо що. Я все це до того, що мій внутрішній стан на той момент був максимально невпевненою, забитою в собі дитини, яка начебто обдарована, начебто в мені щось є, начебто я не дурна, але сказати, щоб я сама це в собі бачила, якось цінувала, ні, такого не було. І за що мені є себе похвалити, так це за те, що у мене було достатньо волі, щоб сказати батькам про те, що я не хочу вчитися у Краматорську, а що я хочу вчитися у Харкові. І я поїхала вчитися на механіко-математичний факультет в університет Каразіна. Досі вважаю це одним з найкращих рішень у своєму житті, але на той момент це було не якесь, знаєте, доросле рішення, це була випадковість, по-чесному. Я не знала, куди я хочу йти, чим я хочу займатися. Знову ж таки, я була відмінницею і, здавалося би, переді мною багато дверей повинно було бути відкритими. Але насправді я просто хотіла поїхати із дому, я хотіла поїхати в Харків. І коли я випадково потрапила на екскурсію у Харкові до власного університету, то я побачила головний корпус. Той, хто знає, він зрозуміє мене. І я закохалася в цю будівлю, мені було байдуже на кого вчитися, от просто байдуже. Але мені дуже пощастило, як я вже казала, тому що так сталося, так склалася доля, що були люди, які опинилися на моєму шляху і допомогли мені з тим, щоб я прийняла це рішення. Я не буду вас втомлювати розповідями про своє студентське життя, але хочу сказати, що воно було сповнене всім. Воно було сповнене як щирою дружбою, яка триває досі, як якимись дурощами, веселощами, святами, організаціями цих свят і взагалі багато різними, знаєте, такими організаційними моментами. Також воно було сповнено болю, зрад, претензій до себе, до чоловіків, до, взагалі людей, тому що багато в моєму житті було конфліктів з іншими людьми. Але за що я дійсно вдячна своєму студентському життю, за те, що воно мені дало зрозуміти, я не хочу повертатися додому, я не знаю, як це жити доросле життя, але я точно хочу залишитися тут, у Харкові. Мені дійсно подобається те, що я тут бачу, я хочу прожити це життя і надалі, проживати. І я пам'ятаю, як я на першому курсі вставала кожного дня о 5:30 ранку для того, щоб нафарбуватися, накрутити собі волосся, нафарбувати собі брові. Це просто був якийсь жах кожного ранку. Це при тому, що я вчилася на математика, тобто в мене, повірте, вистачало, да, хлопіт, але я настільки була не впевнена на той момент у собі, що і в мене не було контакту із собою, якоїсь, знаєте, самоцінності, да, що от треба було таким займатися для того, щоб, не дай Боже, люди не подивилися і не сказали, яке страшко тут приїхало, їжджай в своє село назад, з якого ти приїхала. Да. Що було далі? Далі ще одна випадковість, яка, як я тепер розумію, випадковість ніколи не буває випадковістю, але на четвертому курсі я пішла працювати. Я випадково опинилася в IT-компанії, мені порадили її просто на кухні, в гуртожитку. Я ніколи не бачила себе програмістом, де я і де програмування, але Я на той момент розійшлася з хлопцем, і мені було самотньо, мені треба було кудись дівати час. І я вирішила, що а чому би і ні. І я почала свою кар'єру. Я не знала, наскільки довго вона взагалі зможе протривати, тому що, скажу чесно, впевненості в тому, що я зможу працювати програмістом, у мене було приблизно десь біля нуля. Але я впоралася, і в мене дуже добре стало виходити. І за рахунок того, що, мабуть, склалася і відповідальність, і математична освіта, і взагалі якийсь такий логічний спосіб мислення, у мене дійсно стало виходити, виходити швидко, виходити кльово. І я дуже швидко почала подорожувати в відрядженнях, мене відправляли в відрядження як консультанта. Я пам'ятаю ці обличчя наших клієнтів, які там в свої 30-40 років зустрічають мене, таку 25-річну дівчинку-консультанта. <laughs> Да, це складно, це неймовірні спогади, повірте мені. От, але, знову ж таки, здавалося б, все кльово. Це ще були часи, коли IT було не таким мейнстрімом, як це було останні 5, може 3 роки, і перед війною. І у мене була можливість дуже швидко зійти по кар'єрній сходинці і показати взагалі свій потенціал, наскільки я була на той момент готова працювати з тим, з чим я працювала. Але знову ж таки, була інша сторона медалі. Було моє особисте життя, в якому нічого не складалося. В мене не виходило побудувати стосунки з чоловіком, в мене не виходило навіть з друзями побудувати нормальні стосунки, тому що постійно мені хотілося проводити час з друзями, у них знаходилися свої якісь хлопці, дівчата, потім почали народжуватися діти і так далі. І знову ж таки в мене було таке, знаєте, сильне відчуття самотності, того, що я нікому не потрібна. І напевно, що працювала я стільки по більшій частині, тому що не хотілося повертатися додому і розуміти взагалі, в якому положенні я знаходжуся. Все це змінилося, коли на роботі сталася ситуація, зараз це називається аб'юз або харасмент, я не знаю, як це правильно назвати, але мене поставили керувати командою інших чоловіків. Вони здебільшого були 30 плюс років, у них було багато досвіду. Я на той момент, ну, дай Боже, якщо мені було 25. Може, я навіть була меншою. І ну, мене просто не поважали. Причому мене висміювали, мене не хотіли слухати, мене перебивали на мітингах, і це було жахливо.
Я розуміла, що у мене є, в принципі, два варіанти, як працювати з цією ситуацією. Перше – піти і пожалітися до свого начальника і сказати, зробіть щось з ними. Але чомусь мені це було, ну, як взагалі не опція, було якесь таке відчуття, що, ну, в такому випадку я, типу, не впоралась. І був другий спосіб – це йти і розбиратися. А що мені треба зробити, як мені треба себе поводити, щоб краще розуміти цих людей і, власне, їм стати керівником і лідером не за призначенням, а, власне, за визнанням. І так народилася взагалі моя цікавість до психології. Я почала ходити на тренінги, я почала взагалі робити терапію, і все це мене призвело до того, до розуміння того, що там набагато більше. Насправді, в цих процесах, ну, тобто в цьому, знаєте, контакті з собою заховано набагато більше відповідей, ніж як тобі стати лідером. Там заховані відповіді, а як мені побудувати стосунки з друзями, а як мені побудувати стосунки з чоловіками, а чому у мене такі погані, на той момент вони були дійсно погані стосунки з батьками. І я почала в це занурюватися, я почала позаглиблюватися, і в якийсь момент це стало настільки для мене пріоритетним і цікавим, що зовнішнє життя, воно стало, знаєте, як лакмусовий папір. Я на ньому тестувала, наскільки дійсно те, що відбувається всередині мене, воно відображається на тій дійсності, в якій я опинилася. І відповіді приходили дуже поступово. Я не буду вам брехати і казати, що є якась книжка, в якій, знаєте, взяли і написали всі відповіді на мої запитання. Ні. Ну, принаймні, я цю книжку не знайшла, може, вона і є. Але крок за кроком, спочатку у психології, потім у філософії, потім у релігії, у буддизмі, у йозі, у багато чому насправді і інших напрямках, про які я зараз не хочу починати навіть казати, я тут ніколи не закінчу. Я постійно потрошку для себе щось знаходила. І я почала все змінювати. Дійсно, у мене змінилися і стосунки з друзями, з колегами в першу чергу. Потім змінилися стосунки з батьками, і з часом з'явився чоловік. З часом ми одружилися, з часом з'явилася моя прекрасна, неймовірна, особлива донечка. І історія взагалі моїх стосунків із чоловіком і з донечкою – це мої найкращі вчителі, скажу вам чесно. Вони постійно мене вчать ставати кращою, і вони постійно для мене є таким тригером того, що треба працювати і далі. І далі стався переїзд в Америку.
І через 3 тижні після того, як ми переїхали в Америку, це сталося заплановано, тобто ми не тікали від потенційної війни. Чесно кажучи, я на той момент, у мене дитині було 7 місяців, я взагалі не вірила в те, що таке станеться. А потім сталося те, що сталося 24 лютого, і я не могла знайти собі місця взагалі. Я намагалася волонтерити, я намагалася робити всі ті практики, які там знала, вміла і так далі, для того, щоб хоч якось вплинути на ситуацію. І всі мої близькі, всі мої рідні, вони були в Україні на той момент. Я вигадала такий проєкт «Безпечна людина». Я спілкувалася з людьми, з якими, яким не було із ким поговорити, або вони з якихось інших причин не йшли до психолога, або, може, там не було друзів, або було складно поговорити з рідними. І ви знаєте, я відчула, яке це неймовірне щастя бачити, як людина, яка приходить до тебе просто в майже стані депресії або в депресії, яким погано, які пригнічені. І вони після спілкування зі мною виходять з посмішкою на обличчі або зі сльозами полегшення і посмішкою на обличчі. Це було настільки щиро, це було настільки яскравий досвід, що я зрозуміла, мій погляд на життя, мої оці відповіді, які я знаходила для себе, вони дійсно можуть допомагати іншим людям. І я також побачила, що навіть своїм ставленням до людей, до їхнього безмежного такого потенціалу, до того, якими красивими, неймовірними вони можуть бути, красивими внутрішньо, я маю на увазі. Хоча, повірте мені, внутрішня краса, вона завжди відображається і зовні також. І я почала рухатися в цьому напрямку. Мені захотілося спробувати цей напрямок своєї реалізації, своєї кар'єри. Це було 2 роки тому. Я зараз вже сертифікований коуч, і я навчаюся, у мене зараз триває друга вища освіта на психолога. За спиною безліч курсів, тренінгів, майстер-класів, щось із цього мені заходило, щось не заходило. Але найголовніше, що за спиною є десятки клієнтів, і я не буду, знову ж таки, брехати і казати, що з кожним із них був просто якийсь шалений успіх. Для того, щоб трансформація прийшла, потрібно дві речі. Потрібен ресурс і потрібна готовність. Не у всіх людей це є, і це нормально, це процеси, вони у кожного свої, індивідуальні. Але що я точно можу сказати, що моє бачення світу неодноразово допомогло іншим людям по-іншому дивитися на свою ситуацію, на свої проблеми і якось змінити своє ставлення, а власне змінити і результат, да, вихід із цієї ситуації.
І я хочу, ні, я мрію, щоб це моє бачення, воно допомогло і вам, ці відповіді на питання, які я знаходила. І ідея створити цей подкаст, вона народилася в мене більше року тому. Я ходила, в мене прям, знаєте, в голові була ця назва «Знайомство із собою». Але я постійно думала, що я недостатньо знаю, недостатньо вмію, що я ще недостатньо кваліфікована, і взагалі в мене ще першої сотні клієнтів не було, щоб я мала право про щось казати. А потім я згадала, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. <laughs> Тому, хоч я чим більше знаю, тим більше розумію, що я нічого не знаю. І я 100% не знаю відповідей на всі ваші запитання, але те, що вже є, я хочу цим ділитися. Я хочу протестувати, наскільки воно може бути корисним іншим людям в такому форматі в Ютубі. І навіть якщо ні, мені просто подобається вести такий щоденник, в якому я буду розповідати про свої якісь думки, висновки і так далі. Сьогодні, зараз я починаю цей проєкт з безмежною вдячністю кожній людині, кожному випробуванню, які сталися на моєму шляху, тому що вони зробили мене тією, хто я є. І ще раз повторю, випадковості не випадкові. Ніколи. Нічого немає випадковому в цьому житті, я в цьому впевнена вже на 100%, тому, можливо, сьогодні для вас, для когось із вас, хто зараз мене слухає, це не випадковість, що ви почули мене. Можливо, вам воно треба це почути. Тому всім, хто сьогодні зі мною або хто буде мене слухати, я бажаю дуже приємного знайомства із собою. На цьому каналі, у книжках, у терапії, у коучингу, де завгодно, хоча б просто у житті, але, повірте мені, це найцікавіший шлях з усіх, яким мені доводилося ходити. І кожен із нас – це просто безмежний всесвіт, безмежний потенціал, який може бути творцем свого життя, творцем своїх мрій. Просто іноді треба трошки допомогти цьому генію, цьому творцю вийти назовні і показати себе світові. І якщо ви вважаєте, що це не так, залишайтеся зі мною на каналі, я вас буду в цьому переконувати і розвіяти ваші такі сумніви. Тому залишаємось на зв'язку. Вам всім гарного дня. Па-па!